Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте до уроку все необхідне: підручник, зошит, ручку. Відступіть два рядочки від останнього запису та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Сьогодні ми поговоримо про чергування голосних і на о, е. Налаштовуємося на роботу та починаємо з повторення. Що ж таке чергування? Ми розглядали з вами вже чергування приголосних, сьогодні розглядаємо чергування голосних. Це певне фонетичне явище, коли замість одного звука з'являється інший при зміні форми, тобто, наприклад, під час відмінювання іменників, над чим ми зараз будемо і працювати. Згадайте, що ми розглядали з вами чергування приголосних г, к, х, так? Згадайте, вже вивчали. Сьогодні будемо опрацьовувати голосних, так, о, е, і. Під час зміни форми, зміни їхнього відмінку. Слова зі спільним коренем називають спільнокореневі. Приголосні, які можуть чергуватися, це приголосні г, к, х, так, на з, ц, с. Розглядали з вами, так, наприклад, нога на нозі, рука у руці, муха, мусі. Розглядали вже з вами ці правила. Розпочнемо, як звичайно, ми з хвилинки каліграфії. Сьогодні прописуємо літери Ш, літери Ш, Щ, з'єднання з іншими літерами та слова адреса, апетит, вокзал. Зверніть увагу, що і адреса, і апетит слова прописуються через е у корені слова. Адреса, апетит, вокзал. Тому що вокзальний не літера Г, а саме літера К. Вокзал. Прописуємо каліграфічно, охайно, чистенько, щоб це виглядало як робочий зошит і класна робота порядного учня, гарного учня 4 класу. В словниковій роботі сьогодні слово вранці. Прописували вже його в хвилинці каліграфії, звертали увагу, що пишеться разом. Має два склади вранці, оскільки має дві голосні. Зверніть увагу, Ц м'який приголосний, тому що знаходиться перед І. І саме І дає м'якість. Тому В твердий приголосний, Р голосний, твердий приголосний, А голосний, Н твердий приголосний, Ц м'який приголосний, І голосний. Кількість букв і звуків буде однакова. Тобто 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Вранці яскраво світить сонце. Що підмет? Що сонце? Сонце що робить? Світить. Світить коли? Вранці – це другорядний член речення. Якщо добирати антонім до слова вранці, то ввечері протилежне за значенням. А ми говоримо з вами безпосередньо про чергування. Дивимося, будь ласка. Береза, іменник у початковій формі, тобто у називному відмінку однини. Під час змінювання за відмінками кого чого? Беріз. Відбувається чергування е, і. Точно так само іменник поріг, початкова форма іменника, тобто називний відмінок однини. Кого чого? Порога і чергується з О. Також подивіться, сіль, кого чого? Солі. Земля, кого чого? Землі. Лебідь, кого чого? Лебедя. Гарбуз, кого чого? Гарбуза або гарбузом. Ось, зверніть увагу, що це всі слова належать до частини мови іменник. Сіль, земля, лебідь, гарбуз. Іменники. І ось подивіться безпосередньо, як відбувається чергування. Сіль жіночий рід, земля жіночий, а лебідь і гарбуз чоловічого роду. Спочатку розглядаємо з вами іменники жіночого роду. Іменник сіль жіночого роду має нульове закінчення. Іменник земля жіночого роду має закінчення я. При відмінюванні закінчення може змінюватись на і або ю. Точно так само при закінченні в жіночому, так, при закінченні ю, і змінюється Закінчення при відмінюванні. Або якщо іменник жіночого роду має нульове закінчення, то змінюється на і, ю. Так само, якщо іменник жіночого роду має закінчення я, змінюється на і, ю і в орудному відмінку ею. Так само погляньте на іменники чоловічого роду. Нульове закінчення. У двох випадках нульове закінчення. Але при відмінюванні може з'явитися закінчення я, і, ю, а. Тобто у чоловічому роді, звичайно, це утворюється складніше. Лебідь. Кого чого? Лебедя. Кому чому? Лебедю. В цьому випадку, щоб не заплутатись і пам'ятати, що закінчення «ю» краще використовувати саме його. Знайшли що? Кого? Лебедя. Орудою чим? Лебедем. Місцевий на лебеді і кличний звертання лебедю. Гарбуз. Родовий кого чого? Гарбуза. Кому чому? Гарбузу. Що? Гарбуз. Ким чим? Гарбузом. Орудний відмінок. Місцевий у гарбузі і кличний у формі звертання гарбузе. Як ви бачите, що чергування це відбувається лише в іменників жіночого та чоловічого роду. Погляньте узагальнююче правило. У деяких іменниках жіночого та чоловічого роду, що в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається чергування із О, Е. Тобто, якщо ми повернемося, то побачимо, що іменники жіночого та чоловічого роду, які мають нульове закінчення, при зміні форми слова, тобто при його відмінюванні, в них чергуються закінчення. І зараз виконаємо практичну вправу для закріплення. Пишете в зошиті вправа 148. Читаємо прислів'я. Під лежачий камінь вода не тече. Тобто, що це означає? Людина, яка нічого не робить, в неї ніколи нічого і не вийде. З неба зорі хапає, а під носом не бачить. Тобто людина розумна, в неї все виходить, але те, що відбувається навколо, інколи просто не помічає. Ось так.
Помочі, як з осики груш. На осиці груші не ростуть, відповідно, й помочі ніякої не дочекаєшся. Корінь праці гіркий, а плід солодкий. Тобто, якщо довго працювати, складно, важко, але результати потім, звичайно, приємно радують. Необхідно записати ці прислів'я. Під лежачий камінь вода не тече, з неба зорі хапає, а під носом не бачить, помочі, як з осики груш, корінь праці гіркий та плід солодкий. Спишіть, будь ласка, прислів'я ці каліграфічно собі у зошит. І перед вами слова, в яких може відбутися чергування. Камінь, зорі, носом, помочі, корінь, плід. Вони у вас підкреслені. Після того, як ви спишете і підкреслите ці слова, внизу через кому ми запишемо приклади чергування у цих словах. Наприклад, камінь, кого чого, каменя. Відбувається чергування, тому з нового рядочку через кому ви записуєте каменя, щоб відбулося чергування. Далі наступне слово зорі. Чергуємо кого чого або ким чим зорями. Відбувається чергування зорями. Носом, а чергується що, кого що? Ніс. О чергується з І. Ніс. Записали через кому. Ніс. Помочі. А у початковій формі буде звучати як поміч. Пишемо поміч. Підкреслюємо, так, відбулося чергування О, І. Поміч. Корінь – це початкова форма називного відмінку. Якщо поставимо в орудний, коренем. Коренем. Записуємо через кому це слово. Коренем. Відбулося чергування І, Е. Відбулося чергування. В корені І, Е.
І останнє слово плід. Знову ж таки, це називний відмінок. Якщо поставити, наприклад, у родовий кого чого, плоду. Знову відбувається чергування, пишемо плоду, відбулося чергування і з о. Плоду. Відбулося чергування. Знову ж таки, давайте повторимо, що чергування голосних відбувається в іменниках чоловічого та жіночого роду при відмінюванні, так, в залежності, якщо в початковій формі О, то при відмінюванні може змінитися на Е. Якщо в початковій формі І, то при відмінюванні зміниться на О. Корінь коренем. Відбулося чергування. Плід плоду, плодами. Відбулося чергування. Закріпимо отримані знання. В яких випадках відбувається чергування приголосних? Згадайте з попереднього уроку, що чергування приголосних Г, К, Х відбувається, знову ж таки, при зміні форми слова. Г чергується з К, Ц, Х, С. Нога – нозі, рука – руці, муха – мусі. Відбувається чергування приголосних. Чергування не відбувається в іменниках середнього роду. Чергування голосних відбувається в іменниках чоловічого і жіночого роду, так, в корені слова і у закінченнях, так, О, Е, І. Відбувається чергування. О, Е, І. Піч, печі, ніч, ночі. Погляньте, слово шість, так? Відбувається чергування голосної у корені слова. Шість, скількох, шести. І, е. Відбувається чергування. І чергується з е. Шести. Для закріплення ви виконаєте інтерактивне завдання за посиланням і у Classroom надішлете два фото. Фото своєї класної роботи і фото результату інтерактивного завдання. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу. До побачення!